Про міжнародні події важливі, які насамперед впливають на хід російсько-української війни, адже стало відомо, що президент України Володимир Зеленський, він уже прибув до Швейцарії для участі у Всесвітньому економічному форумі. Також і зустріч має відбутися з лідером Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, про що попередньо також уже і прес-секретар президента повідомив. Зустріч, нагадаю нашим глядачам, все ж таки двох лідерів очікується близько чотирнадцятої за київським часом. Хотіла вашої думки почути взагалі, які у вас очікування від цієї зустрічі, взагалі від того, що в Давосі нині відбувається, і чи використовує все ж таки Росія от такі подібні міжнародні події для інформаційних або ж психологічних операцій навколо переговорів?
Дивіться, особисто я, я нічого не очікую від цієї зустрічі. Вона може бути дуже короткою, це може бути п'ять-десять хвилин, вона може бути двадцять-двадцять п'ять, вона може бути дві години. Але ж ми бачили, як Дональд Трамп спілкується. В нього просто потік інформації, потік слів, потік думок, і дуже важко іноді за ними слідкувати. То він про Гренландію, то він про якісь там вісім війн, які він закінчив, про Нобелівську премію. Тобто загалом всі лідери цивілізованих країн зараз танцюють навколо того, як задобрити Дональда Трампа, як йому щось таке дати, подарувати, щось пообіцяти, щось сказати, щоб десь тримати його поблизу і він щоб не робив дрейф в напрямку або Російської Федерації, або подалі від Західної Європи. Але загалом скажу так, що країни Західної Європи, от з того, що я спілкуюся, лідери країн, вони визначили собі наступне. Ми розуміємо, що з американцями далі мати справу вже не можна. До речі, це було визначено європейцям усвідомлено ще в березні двадцять п'ятого року, але от після заяв про Гренландію, що все ж таки це виходить більш серйозно, ніж просто заяви, вони вирішили, що ми починаємо дрейф від Сполучених Штатів, ми починаємо гуртуватися один навколо одного, наскільки це можливо. Плюс очікують європейці, що до них приєднаються так само канадійці, і, в принципі, з певної перспективи дивляться на Мексику, а далі вже продумують, як співпрацювати з Китаєм, бо з Сполученими Штатами справу мати, ну, особливо немає з ким. І ось я впевнений зараз, що ця зустріч, ще раз, чому повертаюся так до Давосу, з паном Зеленським, вона ні до чого не призведе. Ми очікуємо більше на візит Стіва Віткоффа до Києва. Він принаймні так анонсував, сказав, що скоро буду. Скоро це може бути на цьому тижні, бо простіше з Швейцарії їхати до Києва, чим з Мар-а-Лаго до Києва. Це може бути наступний тиждень, це може бути наступний місяць, але очікуємо. І от тоді, можливо, там певні якісь зрушення і будуть. Але знову ж таки, це не точно.
Пане Іване, також хотіла б запитати вашої думки з приводу тієї ситуації, яка в нашій країні зараз відбувається, саме з приводу того, що Національне антикорупційне бюро України розпочало зараз масштабне розслідування щодо можливої корупції колишнього голови ес бе у Івана Баканова та екс-начальника внутрішньої безпеки відомства Андрія Наумова. Ну і говорять про те, що приводом для справи стали резонансні зізнання саме бізнесмена Сергія Ваганяна. Підприємець розкрив деякі деталі корупційної схеми, яка, за його словами, діяла в спецслужбі до повномасштабного вторгнення. Тож, як ви вважаєте, чому саме зараз це сталося, озвучено, так би мовити, і чи є зацікавленість сторонніх осіб у цьому?
Ну, давайте так, дійсно, багато питань, а чому саме зараз? Чому ж раніше він не говорив? Ну, моє припущення там наступне, може бути дві опції. Перше, цей бізнесмен побачив, що НАБУ зараз активізувалося, і дійсно треба визнати, як би там не ставилося до скептично до цих органів, але останніми місяцями вони дійсно активізувалися, показують роботу, і дійсно вона така гучна, беззаперечна. І от, можливо, він собі там поміркував і вирішив, що ну, орган став сильним, можна виходити і цю справу вже виносити в публічний простір. Може бути? Може бути. А може бути друга опція, пояснення таке. Цей бізнесмен подивився на останні кадрові перестановки в структурі Служби безпеки України. Можливо, він отримав інформацію, що певні його кривдники або, не знаю, люди, які раніше вимагали з нього гроші, вже залишилися без посад, без повноважень, і, можливо, він десь усвідомив, що о, тепер мені нічого не загрожує, вони ще раз без посад, без можливості якось негативно на мене повпливати, тому я зараз маю можливість це все оприлюднити. Або, можливо, там є третє припущення, більш конспірологічне, що якісь треті зовнішні сили, опозиційні, не опозиційні, не знаю, простимулювали цього бізнесмена вийти в публічний простір і почати все ж таки от розголошувати ті дані, які в нього є. Якщо б він просто оголосив би такі речі, ну, просто сказав би про них, ну, сприймали би, ну, сказав, сказав, мало чого говориться в інтернеті взагалом. Але він ілюстрував світлинами, де пан Наумов, це начальник головного управління внутрішньої безпеки. Тобто це одне з управлінь, яких дуже-дуже багато всередині ес бе у. А, і він на фоні, на фоні готівки. Готівка на столі, готівка на дивані, велика кількість доларів, гривні. Тобто ця ілюстрація, вона така красномовна. І от ще раз, пан Наумов – це та людина, яка по рівню впливу на той час вона була навіть більша, ніж голова ес бе у. Його дзвінок значив е, рівно ж стільки, скільки дзвінок особисто голови ес бе у всередині структури. Якщо телефонує цей керівник, телефонував, то решта керів-, решта керівників, е, вони виконували все слово в слово, все, що він сказав, бо всі розуміли, який, яка його адміністративна вага в цій організації.
Пане Іване, ну і наостанок не можемо з вами не поговорити і про Юлію Тимошенко, адже вона назвала розслідування проти себе політичним тиском перед буцімто можливими виборами і підписанням мирних документів. За її словами, влада нібито зачищає політичних опонентів, які займають іншу ідеологічну позицію. Ну і нагадаємо, що і Володимир Зеленський також заявив, що не бачить нічого спільного між справою Тимошенко та потенційними виборами. Хотіли вашої думки все ж таки почути, як ви вважаєте, ця справа дійсно про покарання винних, чи все ж таки можуть бути місце мати і певні політичні розбірки?
Ну, давайте так, одразу скажемо. Ну, за НАБУ не прослідковувалася історія, що вони займаються саме політичним кілерством. Ну, вони приходили до пана Єрмака. Ну, я далеко від думки, що у пана Зеленського є з ними контакт, і що він каже, давай приходьте до мого голови Офісу президента, давайте ганяйте мого найкращого друга Тимура Міндіча, щоб він втік, щоб я отримав максимальні негативні політичні наслідки і таким чином прикривати себе. Ну, я все ж таки прихильник, що НАБУ незалежно від е, влади всередині України. Так, можливо, там є вплив ззовні від донорів, від країн-донорів, які дають гроші, але все одно від них вимагають гучних результатів. От е, в минулому році вони приходили до президента Зеленського, до його оточення і розірвали в пух і прах і віце-прем'єра, і міністрів вони позлітали з посад. Зараз прийшли до Юлії Тимошенко. Юлія Тимошенко, хто забув, це та людина, яка починала свій шлях ще на початку дев'яностих. Вона когось пережила, хтось вже помер з політиків того часу, хтось втік за кордон, хтось вийшов на пенсію, хтось вийшов в історичне забуття, небуття, але вона залишилася і в темі, і в матеріалі. Вона дійсно, як і називали, бабуся вітчизняної корупції, так і називають, я так погоджуся з цією тезою, вона дійсно мала вплив на величезну кількість процесів, і от те, що вона робила, головною метою було отримати призначення на посаду прем'єр-міністра України. Вона знову хотіла стати прем'єр-міністром України, бо це знову величезний вплив, це величезні грошові потоки, особливо під час от війни, коли вони розподіляються не дуже, скажімо так, прозоро. А всі заяви про те, що це політичний тиск, це виключно елемент захисту Юлії Володимирівни Тимошенко. Вона багато разів маніпулювала цією історією, що будь-що відбувається з нею, це політичний тиск. От її посадили, це політичний тиск. Зараз за нею прийшли, це політичний тиск. Але я думаю, в цьому, в цей раз вже так не спрацює.
Наразі Україна має інформацію про підготовку Росією нових масованих атак на енергетичну інфраструктуру, включаючи об'єкти та мережі, що обслуговують саме її атомні електростанції. Заступник постійного представника України при міжнародних організаціях у війні Ростислав Палагусинець дописав таку інформацію. Хотіла б запитати вашої думки, як ви вважаєте, наскільки сьогодні українська енергосистема, зокрема це і критичні вузлі, пов'язані з АЕС, є захищеними від таких можливих сценаріїв?
Ну, не може бути все захищено на сто відсотків. Ми в цьому вже переконалися. Ми побачили, які наслідки є після останніх атак, наскільки воно болюче. Беззаперечно, тут не можна е, бравірувати, казати, ой, взагалі все нормально, ну важко, води немає, світла немає, тепла немає, іноді перебої з газом, ну, все, все складно насправді. Говорити про те, що атомні об'єкти так само повністю захищені, ну неправильно. Я далекий від думки, що росіяни будуть атакувати саме там об'єкт атомної енергетики, саме цю станцію. Але окремі вузли, окремі агрегати, вони дійсно можуть це робити. Наприклад, якісь будівлі, які забезпечують функціонування атомного об'єкту, які знаходяться або на території, або за територією, або якісь розподільчі підстанції, які є дуже вразливими. І окей, навіть якщо їх там обкласти, не знаю, мішками з піском або якимись бетонними блоками, то окей, вони захистять від уламків умовного шахеда одного другого, але якщо буде прильот балістики, то там чотириста кілограмів вибухівки, ми розуміємо, що шкода може бути. Тобто загалом логіка росіян яка? А, можливо, не знищувати, ну, пошкодити генерацію, зрозуміло, але здебільшого це перерізати мережі. Тобто генерація є, вона працює, виробляє електрику, але саме через те, що немає куди передавати цю електричну енергію, то споживачі залишаються без тепла, без електричної енергії і так далі.